Козацька рада, народження легенди. Президент Володимир Зеленський заявив, що робота над гарантіями безпеки для України триває, і усі розробки будуть готові, за його словами, найближчими днями. І з цієї теми ми розпочнемо розмову з радником голови офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, дякую, що завітали до нашої студії. вітаю та якими на вашу думку мають бути гарантії безпеки для України, аби вони справді гарантували нам безпеку в довгостроковій перспективі, зважаючи на те, що безпеку цю за ідею мали б гарантувати демократичні країни, де є змінність влади, де може прийти інший лідер, який не захоче цих гарантій дотримуватися, юридично зафіксованими прописаними як логістичні дії, конкретні з термінами постачання. Ну, чи з термінами вводу військ, і так далі, тому подібне. Дивіться, гарантії безпеки це ж не про Україну вже. І те, що на зустрічі у Вашингтоні наші європейські колеги це питання підняли. Вони говорять, воно от сам факт підняття цього питання говорить про те, що вони хочуть отримати гарантії стримування Росії і розуміють, що базовим тут буде Україна. А далі ми вже маємо все це прописати кількісно і календарно. Як воно має виглядати? Дивіться, от всі говорять, аналогова стаття, і прем'єр-міністр Італії Мелоні говорить, аналогова стаття 5 НАТО. Тобто можна для України взяти п'яту статтю НАТО без вступу в НАТО. Питання в тому, що п'ята стаття НАТО це не імператив, це консультативна функція. Ну тобто всі зібрались і вирішили, кожен для себе вирішує, наскільки він глибоко готовий зануритись в чужу, як вони думають, війну. Да, ми в колективному альянсі, ми з вами будемо консультуватись, там 48 годин чи там 72 години. Після цього вирішимо або надаємо зброю, або надаємо свої війська і так далі. От Україна хоче, щоб не було цієї, скажімо, консультативності. Декларативності президент Зеленський про це постійно говорить. Без декларативності, що таке без декларативності? Це пункт номер один, наприклад, фінансування збройних сил України як базових сил об'єднаної Європи по східному кордону, тобто східний кордон, має розглядатися як лінія по суті протистояння як за часів холодної війни з Російською Федерацією для всієї Європи. Відповідно, якщо там базову функцію буде нести збройні сили України, вони мають бути великими, вони мають бути переоснащеними до дооснащеними і так далі. А дотренованими. І це що означає? Це означає фінансування спільне з Європою. Це означає інструктаж спільно з Європою, координація спільно з Європою саме збройних сил. Це тільки один компонент, але там має бути розписано скільки, хто, коли, які кошти, які постачання, і так далі, саме в Збройні сили. Другий пункт, наприклад, виробництво зброї. Ми ж бачимо, в Європі розбудовується багато велика кількість сьогодні підприємств. Ну, тобто, це і снарядні виробництва, і ракетні виробництва, і виробництво бронетехніки, і виробництва ребів, і так далі. Але є ж українські виробництва, є досвід війни, які Інструменти, в якій кількості при такій інтенсивності він треба використовувати постачання, розписане на роки вперед, скільки Україна буде накопичувати, немає різниці на складах чи де завгодно, але це має бути в Україні. Тобто постачання зброї розписано по номенклатурі і кількості. І темпом постачання, і відповідно інвестицією у військове виробництво. Третій пункт найбільш складний, тому що Росія сьогодні вкладається в деструкцію по цьому пункту. Це контингентна присутність на території України і іноземних військ. Чому це важливо? Це важливо з точки зору, що ми не одні. Ну, от, Починаються, наприклад, умовно, да, там, новий етап ескалації, але вже в цей момент на території України є інші війська, і це означає, що ці країни вже будуть з не так, як це було на початку повномасштабного вторгнення в 2022-му, Поки ти пояснив, поки вони позбули своїх там десятирічних страхів перед Росією і так далі. Тому подібне, сьогодні такі штахи теж ще присутні, але контингентні рішення. І ці питання ну мається на увазі. Там війська будь-якої європейської країни на території України виконують певні функції. Як це буде, який формат? Це все проговорюється якраз сьогодні. Але ця дискусія вона буде тяжка в цих країнах. Ми ж знаємо: Франція, Німеччина вони готові відкриті до дискусії про це. Говорить Мерз, говорить Макрон, Великобританія, інші країни. Є країни, які абсолютно, попри тяжку дискусію, вже готові там надіслати свої війська сюди. Ну країни Балтії розуміють, що це важливо. і, це, по перше, досвід, а по-друге, це інтегративність. Да? Росія що робить? От дивіться, пам'ятаєте, 574 дрони. На в західній області України І Кременчук так да, це ж про що було? Це якраз коли почались розмови повторно розмови про те, що Європа готова розглядати питання, якщо буде повітря закрити, ну американці будуть закривати повітря відповідно тактичною авіацією. А європейці готові сюди відправити контингенти. Що Росія робить? Вона показує, що вона буде бити по західним областям, де ці ну як принципово, як мінімум, вони можуть там знаходитись. А четвертий пункт найбільш Найбільш, скажімо так, фінансово затратний це ракетні бази. Я думаю, що треба повернутися до концепції чіткого розміщення по всьому східному кордону, не тільки на території України, але перш за все, на території України ракетних баз, де будуть чітко зафіксовані кількості ракет. З дальністю там тисяча, півтори, дві, дві з половиною тисячі ну ракети малої середньої дальності, скажімо так, і будуть чітко зафіксовані всі пріоритетні цілі, які масштабно будуть знищені моментно як тільки Росія спробує перейти кордон. Чотири базових напрямки. Наскільки це реалістично для вас звучить за нинішнього настрою і в Європі, і в Штатах? Абсолютно Штати? реалістично? Ми ж говоримо ще раз. Ми ж говоримо про те, що в Європі є повне освітлення. так. В них тяжкі дискусії соціальні, тому що є багато партій, які так специфічну позицію іноді займають ну, популістську деякі позицію на зарплаті. Безумовно, але ми маємо це довести юридично. Але ми ж не доводимо це. Я маю увазі не ми, а країни самі. Але між тим це повністю реалістично. Чому тому, що в Європі чітко усвідомлюють, що треба повертатись до концепції протистояння в рамках холодної війни, тому що Росія нікуди не зникне, вона буде вважати Європу потенційним театром ведення бойових дій, і відповідно, або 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 ти будеш в себе будувати лінію захисту, або ти будеш будувати лінію захисту на території України, яка на сьогоднішній день найбільш досвідчена в протистоянні з Росією. Тобто рівних Україні, ну з точки зору розуміння, що це за війна, що таке Росія, як вона воює, що треба робити, щоб вона не просувалась нікуди, ну рівних немає. І в Європі це абсолютно щиро усвідомлюють. І в Європі вже все перебудовується. Європа, вона складна, вона занадто бюрократична. Вони повільно приймають рішення, але якщо вони вже повернулись кудись, то вони вже будуть рухатись в цьому напрямку, як ставши в колію. Да? От Європа сьогодні вже повернулася повністю до концепції протистояння з Росією. А Європа повернулася до концепції. І ще раз там є партії, які говорять ні. Ну, наприклад, є навіть країни. Угорщина говорить, вона постійно говорить. Дивіться, а ми бачимо, що немає альтернативи енергетичних постачань з Росії по ціні, по якості і так далі. Я за душки що Марка Уралс це м'яко кажучи, не зовсім гарна нафта. Да? Але ну, в Європі таких точок зору вже немає. Тобто, всі розуміють, що Росія це безумовний для Європи ризик, тому що для Росії. Росія втрачає сьогодні свою суб'єктність. Вона втрачає впливи, наприклад, в Центральній Азії. Там Китай домінує. І в Росії залишається один напрямок, за рахунок якого за рахунок агресивної зовнішньої політики вони можуть бути суб'єктними. Це Європа. Європа це усвідомлює. Європа усвідомлює також, що базовою армією чи базовими збройними силами об'єднаної Європи в новій архітектурі безпеки має бути Україна. Тому це. Реалістично щодо сполучених штатів це складніше, але ми з вами і сьогодні бачимо зовсім іншу риторику сполучених штатів. Так вони ну, все ще продовжують, продовжують догравати стратегію. Можемо домовитись з Росією. Ні, з Росією не можна домовитись. Я мене не про нас про Сполучені Штати говоримо, тому що вони є опонентами безумовними для Росії. Для Росії є інша залежність від Китаю. Але між тим і Сполучені Штати готові розглядати, наприклад, ще вчора. Вони ж казали категорично, ні, ми не будемо прикривати там з неба, не будемо нічого робити, не будемо там так чи інакше приймати участь у гарантіях безпеки. Нам нагадаю. Це ж було ще два місяці тому, навіть коли розглядалась угода про мінерали. Тоді ж казали: дивіться, сам факт. Знаходження американського бізнесу на території України він буде стримувати Росію. З'ясувало, що Росія прямо наносить удари по виробництву американському, і безумовно в цьому є проблема у всіх. Всі думають, що Росія все ж таки раціональна. Вона буде обережна. Вона ні, їй подобається. Атакувати і подобається провокувати, в тому числі і Сполучені Штати ну, гарантія безпеки це те, про що говорять, коли, начебто, закінчиться гаряча фаза війни, а, але ми не так, щоб бачимо намір Росії вести якісь серйозні переговори, чи можливо ви бачите якісь ознаки. А це два різні напрямки. Давайте так, дивіться а, Європа. Ситуативно вона не має стільки зброї. Я вже буду так достатньо просто пояснювати. не має стільки зброї, скільки це є у Сполучених Штатах, і Європа розуміє, що вона має нарощувати це все і має вже думати про те, як буде виглядати післявоєнний мир, як такий. Тобто, які будуть правила, які будуть концепції, де буде проходити лінія стримування, хто буде базово ці лінії стримування. Це правильний, це підхід правильний. От закінчилось припинення вогню. Почали про щось говорити, але вже будуємо лінію стримування до да, Росії, і все це виглядає а, абсолютно реалістично. З іншого боку, є Сполучені Штати, які сьогодні відіграють, і ми бачимо багато процесів, які пришвидшує Трамп, відіграють фундаментальну роль саме в закінченні війни. Ну тобто, чи там, в переходу до заморозки війни. Я не буду зараз говорити про сценарії, це базові сценарії, які там буде розглядати вже президент Зеленський. Але Сполучені Штати цим опікуються. І ви абсолютно праві. Ні, ні за жодних обставин Російська Федерація без примусу не хоче. Припиняти цю війну, припиняти цю ескалацію. Тому треба примушувати. І ми зараз знову ж по спіралі прийдемо до того, що треба буде використовувати санкції, мілітарне насичення України, і це будуть робити Сполучені Штати. Сподіваємося, пане Михайло. Дякую, Дякую. що долучились до нашої розмови. Сьогодні це був Михайло Подоляк, речник голови радник голови офісу президента України. Далі у нас новини Уже бачу факти, яким можна довіряти завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.